Так, я знаю, що тут в Польщі дають дотації на нове діло, на бізнес. Ось, в розмірі, я не пам'ятаю, щось мені казали, то лі двадцять тисяч злотих, то лі двадцять п'ять тисяч злотих. І фішка в тому, це на всякі штуки, наприклад, там, на офісні приладнання, принтери, не знаю, там, зняття офісу, входить туди чи ні. Я, коротше, насчет того не взнавав точно все, але знаю, що це стопудово є. Знаю, що ці ти кошти не, об... не, не зобов'язаний повертати. Тобто тобі їх дали, ці дотації, для розвитку твого, твого діла, бізнесу. І ти можеш ними користуватися. Я не отримував, але я думаю, що, можливо, я до того ще е, вернусь. І я знаю людину, яка це проходила, вона збирала всі документи, і вона мені в тому підкаже, як це все зробити. Правильно, Патрішка? Ось, так що отак. Дивіться, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, дивіться далі, і, можливо, там щось буде про дотації, я вам щось розкажу. Ось, в шапці профіля є ссылка на прайси, на електроінструменти. Я от сьогодні відправляю посилки. От. Так що, ребятки,